З нами на зв'язку Олексій Якубін, політичний експерт. Олексію, вітаємо.
Доброго дня, так.
Як вам теза? Насправді такого не було навіть за часів прем'єрства Арсенія Яценюка. Це говорить Юлія Тимошенко зараз під час своєї промови, фактично обґрунтовуючи актуальні їй, як здається, їй тарифи на газ певними цифрами. Що це можна означати? Є певна конфронтація Юлії Тимошенко із всіма, виходить, в українській політиці?
Ну, загалом так, для Юлії Тимошенко насправді зараз надійшов час активних дій. Тобто Юлія Тимошенко насправді чудово розуміє, що діюча в, в тому форматі коаліції, яка вона зараз є, вона насправді лише де-юре існує, де-факто її майже немає. І тобто відбуваються ситуативні голосування. І тому для Юлії Тимошенко зараз ключове питання це, по-перше, збільшувати власний рейтинг за, за, за рахунок, в тому числі таких резонансних заяв, які, до речі, мають, звісно, певну коріння справедливості, да? А з іншого боку, робити все, щоб ще більше посилити конфлікти всередині команди ну, президента, команди пов'язані з урядом і, власне кажучи, в коаліції, для того, щоб а, наблизити дату а, позачергових виборів. Власне кажучи, як ми бачимо, Юлія Тимошенко такими заявами вона активно показує, що вона є головним опозиціонером до уряду, а вона є головним опозиціонером, в принципі, до а, діючого формату коаліції, до президента.
Пане Олексію, ну але разом з тим, знаєте, це такий період заяв активний, про який ви зараз сказали там для Юлії Тимошенко.
Угу.
Такі заяви можна робити безкінечно, чекаючи, я не знаю, там і парламентських виборів, не дочасних, а ну, нормальних, так, або там президентських виборів. В цілому ми можемо говорити про те, що така риторика, вона буде зберігатися, і постійно ми будемо чути після заяв вищих посадових осіб якісь такі заяви від Юлії Тимошенко натомість. От по кожному з пунктів натомість вона пропонує свою альтернативу. Ця лінія буде зберігатися до чергових виборів?
Ну, без сумніву, Юлія Тимошенко зараз обрала таку тактику, що а, тактику а, наступання, да? Тобто вона активно розуміє, що якщо вона зараз не, не перехопить цю лінію, то її перехопить хтось інший, наприклад, той же самий Олег Ляшко, да? Або, можливо, хтось е, з Самопомочі. Тому вона активно починає активно використовує цю лінію для того, щоб що, ще, ще більше збільшувати власну підтримку, власний рейтинг. Плюс тут є ще один нюанс, а дивіться, а, на жаль, от, а, за, от, здається, от такі критичні заяви і так далі, але з іншого боку, в реальності блок Юлії Тимошенко міг би, якщо він справді не погоджується з таким підходом, він би міг би щось зробити, окрім заяв. Ну, для прикладу, а, і ми знаємо, що у нас народні депутати, якщо хочуть зупинити якісь рішення або хочуть, щоб уряд а, більш активніше прислуховувався до них, вони можуть, наприклад, а, заблокувати трибуну або взагалі здійснити певні дії, а не лише заяви. Наразі ми бачимо поки що лише заяви. Тобто свідчить про те, що, власне кажучи, окрім заяв, поки що блок Юлії Тимошенко а, не, не готовий планувати якихось реальних дій. Тобто, це, це, тобто, в, в цьому сенсі можемо говорити, що блок Юлії Тимошенко активно займається саме політичним піаром.